Всі на ковзанку. В Коломиї відкрили льодовий майданчик під відкритим небом. Вже традиційно багато років поспіль його облаштовують на спортивному майданчику фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Ковзанка функціонує лише кілька днів, а кількість її відвідувачів з кожним днем збільшується. Деталі від моєї колеги Мар'яни Мацьків.
Спортивний майданчик фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» уже багато років на зимовий період перетворюється на ковзанку. Все це працівники Ф С К роблять своїми силами. До створення льодової арени долучається і Львівська залізниця. Та цьогоріч найбільша заслуга у облаштуванні льодового майданчика депутата Івано-Франківської обласної ради Івана Данилишина та депутата Коломийської міської ради, начальника «Локомотиву» Павла Федоровича. Завдяки їхньому ентузіазму та команді однодумців на ковзанці знову лунає дитячий сміх.
Ми надаємо можливість діткам відчути, що таке лід, що таке ковзани. Для цього нами спільно з Львівською залізницею Ф С К «Локомотив» були придбані ковзани. Все ж таки, звичайно, коштів на це немає в держави. Відповідно, ми залучаємо і депутатів, і залучаємо людей небайдужих.
Одним із таких небайдужих є Андрій Потятинник. Він разом з друзями на волонтерських засадах допомагали при створенні ковзанки, а зараз слідкують за її станом та порядком.
Я виріс тут недалеко від цього катка і ще малий приходив сюди кататися і бачив, як тут старші працювали, як заливали каток, як вони доглядали за ним, дивилися за порядком, як там має бути. А тепер вже трохи і сам заливаю каток, дивлюся за порядком, так що було дітям весело прийти кудись, потратити свій вільний час, щоб не ходили кудись там по вулицях, а прийшли, покаталися, позаймалися спортом.
Одна із цілей функціонування льодового майданчика – це пропаганда здорового способу життя та розвиток хокею у столиці Покуття. Між іншим, при Ф С К «Локомотив» кілька років існує команда з хокею «Коломийські вовки». Вже цього року вона успішно розпочала сезон в українській регіональній лізі. Зараз хокеїсти готуються до обласних змагань. Завдяки своїй ковзанці їм не треба їхати на тренування в інші міста чи області.
Це ігрова практика. Крім того, що ми тренуємося на ній, ми так само залучаємо інші команди з інших міст, районів.
Щодня ковзанку відвідує більше сотні людей. На вихідних кількість відвідувачів значно зростає. Серед них і дорослі, і малі. Та найбільшими шанувальниками льодової арени є, звичайно, діти.
Прийшла, бо люблю кататись на коньках.
Я прийшла з татом і сестрою. Мені тут дуже подобається.
Льодовий майданчик працює без вихідних з шістнадцятої до двадцятої години. Вартість входу символічна. Всі ці кошти йдуть на утримання ковзанки.
Багато дітей катається і треба звернути увагу на сьогоднішній день нашій владі, чи міській, чи обласній, на те, щоб дійсно обладнати спеціальним обладнанням, заморозуючим обладнанням Для того, щоб ця ковзанка могла існувати не тільки під час морозів, а і протягом півроку, якщо штучно підтримувати температуру охолоджувальну. Я всіх запрошую відвідати нашу ковзанку, отримати заряд енергії позитивної, ну і відчути все ж таки швидкість не пішохода, а швидкість на ковзанах, відчути вітер, як то кажуть, в спину. І гарного всім настрою після відвідування нашої ковзанки.